Порівняємо ціни у польському та українському супермаркетах. Де, на вашу думку, дешевше, напишіть в коментарях. Почнемо з фруктів та овочів. Ціна на персик в Україні 124 гривні, а в Польщі 102. Манго Україна 159 гривень за кілограм, Польща 79 за штуку. Авокадо Україна 100 гривень за штуку, Польща 40. Абрикос за однаковою ціною, що в Польщі, що в Україні 113 гривень. Морква Україна 40 гривень, Польща 57. Буряк Україна 47 гривень, Польща 34. Картопля Україна 28 гривень, Польща 57. Масло Україна 125 гривень, Польща 102 гривні. Проте в Бедронці була діюча акція, якщо купуєш 3 пачки масла, то вони за ціною 54 гривні. Молоко Україна 39 гривень, Польща 44. Олія Україна 75 гривень, Польща 90. Макарони Україна 47 гривень, Польща 39. Рис Україна 50 гривень, Польща 45. Хліб тостовий Україна 23 гривні за 350 грам, Польща 34 гривні за пів кілограма. Яйця Україна 70 гривень, Польща 124. Вода Україна 16 гривень, Польща 11. Гомілки курячі Україна 179 гривень, Польща 153. А де, на вашу думку, вигідніші ціни, пишіть в коментарях.